Колеги, вітаю на каналі АгроМен. <coughs> Рішив зняти ще одне відео <coughs> з приводу такого гербіциду, як Геліантекс. Після першого відео дуже багато у вас запитань ще стало, різних коментарів. І, е, е, і я вирішив зняти ще одне додаткове відео, присвячене вашим коментарям, запитанням і тому подібне. Е, з приводу першого запитання, куди можна вносити гербіцид Геліантекс? По факту Геліантекс зареєстрований, у нас відомий, да, що він на соняшник зареєстрований. Всі його знають як препарат, який вноситься по соняшнику. Але Геліантекс – це по факту суперуніверсальний гербіцид. Його можна застосовувати по ріпаку, його можна застосовувати по кукурудзі, його можна застосовувати по гречці. Ми зараз знаходимося на гречці. Відповідно, на полі є нетреба звичайна, є амброзія. І на цьому полі буде застосовуватись Геліантекс в нормі сорок п'ять грам на гектар для контролю нетреби звичайної і амброзії. По факту у нас Геліантекс – це супер універсальний гербіцид. Головне, щоб він контролював ті чи інші бур'яни, і вони були на полі. Тому що багато людей є, купляють Геліантекс на бур'яни, які Геліантекс не забирає. І питаєш, а навіщо ви купляли Геліантекс? Ну, це ж універсальний суперпрепарат, який використовується на соняшнику. Потрібно розуміти те, що Геліантекс застосовується по невеликій кількості шкідливих об'єктів. Тоді цей продукт буде працювати дуже добре. Друге запитання – бакові суміші з Геліантексом. По факту, що було використано на практиці з Геліантексом? По геля... З Геліантексом в баковій суміші застосовувалися інсектициди, кроме фосфорорганіки. Це якщо ми говоримо по, е, по внесенню на соняшнику. Також Геліантекс застосовувався по соняшнику з використанням фунгіцидів та антистресантів. З мікродобривами та інсектицидами на основі фосфорорганіки, поки не пробували застосовувати Геліантекс, стрімновато. Далі, Геліантекс, таке запитання, Геліантекс застосування з е, грамініцидами, хізалофопами і тому подібне. Відповідно, якщо нема стресових умов і е, немає жари, стабільна температура, немає стресу, перепаду температури, відповідно, можна в невеликих дозах е, працювали геліантексом і, в принципі, пригнічення не було на соняшник. Якщо ми говоримо про соняшник або про ріпак.
Наступне застосування в бакових сумішах Геліантекса – це по ріпаку. Геліантекс застосовували в баковій суміші з такими діючими речовинами, як клопіралід. Відповідно, по, по факту, якщо ми застосовуємо клопіралід, ми е, такий робимо препарат, по факту, який називається слаж картави. Також дуже ефективна бакова суміш Геліантекса із таким препаратом або діючою речовиною, як етметсульфурон-метил. Це те, що використовувалося Геліантекс по ріпаку. І, звісно, там використання його з фунгіцидами і інсектицидами, крім фосфорорганіки, це не є проблемою. Далі, використання Геліантекса по кукурудзі. Відповідно, по факту, по кукурудзі можна використовувати Геліантекс. Його можна використовувати для посилення дії препаратів, які забирають дводольні бур'яни. І ми знаємо, що деякі гербіциди, навіть потужні, не забирають там ту ж саму амброзію, лободу, нетребу звичайну. Відповідно, якщо ми хочемо більш ефективніше їх проконтролювати, ми до цих препаратів можемо додати Геліантекс. Також ми Геліантекс можемо застосовувати, використовуючи препарати проти злаків на кукурудзу. Далі, одна людина мені сказала, що можна Геліантекс використовувати по гречці. По факту я сказав, що Геліантекс можна використовувати по гречці. І людина мені сказала, якщо б я це знав, я б вже давно вирощував би гречку, тому що він не знав, як контролювати дводольні бур'яни у гречки. Відтак, Геліантекс можна застосовувати у гречки. Відповідно, можна його застосовувати з інсектицидами, з фунгіцидами, з підкормками. Наступне питання, яке люди задають по поводу норми виливу робочого розчину. По факту, те, що нами було замічено, що чим менша норма виливу робочого розчину, тим ефективність препарату буде більша. Відповідно, відповідно, саме ефективні норми десь колибаються від двохсот до ста п'ятдесяти літрів на гектар. Це ефективні робочі розчини. При цьому потрібно збільшення воскового нальоту бур'янів збільшувати норму використання прилипачів. Якщо вже у бур'янів є так званий період закалювання пройшов, збільшуйте норму використання спиртових прилипачів. Ось така невелика ще інформація з приводу Геліантекса. Я надіюся, що вам було цікаво. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, коментуйте, пишіть, які, яка інформація вас цікава, будемо її розкривати. Внизу під відео у нас є посилання на наші соціальні мережі, можете заходити туди. Також Внизу посилання на наш сайт, ви можете туди зайти в розділ Агроблог, там де ви знайдете дуже багато цікавої відеоінформації, також статей і дуже багато чого цікавого. Дякую вам за увагу, до побачення.